Національний телемарафон знов в прямому ефірі. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І до нас вже долучився Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. З ним будемо обговорювати останні заяви навколо України і останні міжнародні події, які безпосередньо стосуються війни, яка в нас відбувається. Пане Ігорю, дякуємо, що завітали. Ми вже встигли трошечки в кулуарах поговорити. І з того, от як наша розмова відбувалася ще до того, як з'явитися переглядачами, зрозуміло, що дуже важлива річ – це майбутня зустріч в нашому, звісно, українському контексті Трампа і президента Китаю Сі. Скажи, будь ласка, що вона може визначити от саме в цей період, враховуючи те, де зараз політичні позиції Росії і України?
Ну, передусім, ми ж прекрасно всі усвідомлюємо, що економічні ключі до завершення війни Росії проти України зараз знаходяться не у Штатів, які запроваджують санкції, не у Європейського Союзу, а саме у Китаю. Ну і, відповідно, тут необхідна зміна якраз Сі Цзіньпіна з точки зору підтримки чи не підтримки конкретно Р Ф. Ну і тому, коли Трамп неодноразово публікує все ж таки меседжі, що йому б хотілося, аби Сі змінив свою точку зору і простимулював якраз завершення війни, то це не просто слова.
Це конкретно що? Відмовитись від купівлі російської нафти?
Це мова, ні, це навіть не в енергетичній сфері. Мова йде радше про фінансування зараз часткової російської економіки, заходить китайський бізнес активно. Це, ну, енергетика – це лише частина, тому що ми пам'ятаємо, десь до двох мільйонів барелів щодоби купується зараз Китаєм з Російської Федерації. Це дуже вагомо. Там насправді в районі десь сорок три відсотки, близько так. На першому місці якраз серед покупців російської нафти. Але ж ми розуміємо, що це мова йде про технології, про запчастини там для дронів і так далі. От керовані авіабомби, які почали долітати там до двохсот кілометрів зараз, ми ж бачили, що в основі реактивний двигун виробництва ка ен ер. І багато таких нюансів, і цілком зрозуміло, що Путін оглядається, власне, на Китай, чи може він далі продовжувати війну, чи не може він її продовжувати. Тому і тут потрібна зміна безпосередньо позиції Сі, не якісь реляції, що ось, як то, мір во всьому мірі. Ні. Мова має йти про конкретні дії і конкретний сигнал Путіну, що треба зупинятись. Поки що, очевидно, Путін отримав інший сигнал. Ми це бачили в вересні місяці, коли відбувався парад в Китаї і інші заходи, то, звичайно, Путін вважає, що підтримка Китаю буде далі. Але ми вже бачили, що Трамп і Сі можуть домовлятися. Наприклад, кейс Тіктоку і купівля американської частини за тринадцять мільярдів доларів. Не дивлячись на весь той шум, який відбувається довкола двосторонньої торгівельної угоди, але, тим не менш, тут дійсно є конкретні факти домовленості. Тобто, попри те, що Сі і Трамп займають вершини двох полюсів, Вони, очевидно, можуть все ж таки пройти до певних результатів. Але, на відміну від Трампа, який хотів побачити результат від Путіна, і ми знаємо, що Путін робить все, аби затягнути процес.
Ну і тут цікаво, знаєте, прогнози, а що там може таке запропонувати Трамп Сі, щоб Сі змінив свою думку. Можливо, навіть не те, що прогнози, а ну, з того, про що обидві сторони найбільше сперечаються. Трамп, наскільки ми знаємо, мита запровадив, чи має запровадити стосовно Китаю. Вже стільки про ці мита говориться, що не встигаєш навіть зловити <laughs> думку, проти кого вони запроваджені, проти кого ні. На вашу думку, ці такі подіють речі?
Ну, там же ж, там же ж, до речі, з першого листопада якраз нова хвиля мала бути запроваджена мит щодо китайської продукції. Ця частина так, але це по факту був такий фідбек, відповідь на дії Китаю, які намагаються монополізувати інформаційно і з точки зору ліцензування розподіл рідкоземельних матеріалів по світу. Ну, хоча вони і так прямо і посередковано контролюють дев'яносто відсотків рідкоземів, і це якраз б'є по позиціях Сполучених Штатів. Ну, тим не менш, окрім власне економіки, ми розуміємо, що в безпековій сфері, очевидно, актуальною темою лишається Тайвань. Чи буде Китай нападати, чи не буде на нього. Тобто для Трампа важливо, щоб, ну, якщо це і буде, то, ну, принаймні десь після січня двадцять дев'ятого року. Mm. Я ще як варіант розглядаю зараз можливість Трампа продати тему Венесуели якраз Китаю. Ми знаємо, що оголошено про майбутню наземну кампанію Сполучених Штатів в Венесуелі. І це може бути дійсно обміняно як, ну, скажімо так, елемент тиску Китаю на безпосередньо Путіна.
Пане Ігорю, ми вже бачили, який наслідок мали запроваджені Трампом санкції проти Росії. Одразу спецпредставник Путіна примчав до Сполучених Штатів із заявами, і ледь вони вже не готові зупиняти війну на лінії фронту. Наскільки ви взагалі оцінюєте оці всі заяви Дмитрієва, які сталися безпосередньо після оголошення рішення Трампа?
Я не побачив там насправді сигналу про бажання домовлятись, не дивлячись на заяву Дмитрієва, що ось ми підходимо до дійсно можливості домовленостей. Одна проста причина. Зверніть увагу, навіть Венс каже, от є українська сторона, робить акцент на гарантіях безпеки, є російська сторона, яка робить акцент на територіальному питанні. Це позиція Сполучених Штатів максимально спростити перемовний трек для того, щоб вийти, ну, принаймні, на перемир'я. Приїжджає Дмитрієв, і що він каже? Уже не дві, два питання, а три питання. Ще й нейтралітет України, значить, як елемент, по суті, гарантії безпеки для кого? Для Російської Федерації. Оце взагалі меседж доволі цікавий, коли агресор вимагає для себе гарантії безпеки.
Ну і зрозуміло, що ніхто на нейтралітет України не піде. Це абсолютно та умова, яку не можна виконати за нинішніх обставин. Ну, тим не менш, це робить Дмитрієв. Він отримує доступ до е, продемократичних, прореспубліканських медіа в Сполучених Штатах, роздає інтерв'ю і ще й більше намагається вкинути меседжі про нібито спорідненість Російської Федерації і Сполучених Штатів. Тобто в нього дійсно лінія пропагандистська, навіть основна, основніша була, ніж якщо говорити про безпосередньо реальні перемовини. Я, як на мене, тут максимально коректно, але чітко вказав Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, який вказав, що ви ж слухаєте пропагандиста.
Так от, що саме найцікавіше, що вони цього пропагандиста впустили в свій ефір.
А, ну, це можливість, можливість достукати все-таки Сполучені Штати, вибачте, але це демократична держава. І вони, в принципі, дають можливість різним полярностям сказати. І це можливість сьогодні а, так само зрозуміти, де фейк, де брехня, а де правда. І як ми бачимо, попри повний доступ росіян до американського інформаційного простору, ми все рівно бачимо, що думка американців, вона сьогодні стоїть на українській стороні щодо продовження підтримки нашої держави. І це як і серед прихильників республіканців, так і серед прихильників демократів. І, очевидно, на це так само зважає Білий дім, попри те, що дійсно є можливості сьогодні тому ж Дмитрієву сказати позицію Москви.
До речі, він знову проштовхував цю тезу, що Україна і Росія ледь же не домовились в квітні двадцять другого року, а нагадаю, тоді це були абсолютно капітулятивні для України умови. Якби не приїхав Джонсон до Києва і сказав, що будемо воювати, він знов проштовхував цю тезу.
Я вам більше скажу, це класика для російської дипломатії чи псевдодипломатії. Вони ніколи не спростовують попередні речі, вони просто нашаровують нову інформацію на старе коріння, на, на це дупло, і фактично просто тим самим вони доводять нібито правильність своєї позиції. Але ж ну, всі розуміють, що в нинішній ситуації це не має сенсу. І, до речі, зараз, зараз же ж зрив, наприклад, Будапешту, росіяни на кого покладають? На Україну та європейців, включно з Великобританією. Причому Будапешт – це ж мала бути двостороння зустріч конкретно Трампа і Путіна. Причому тут українці і європейці до зриву відповідної зустрічі. Тут, очевидно, дві сторони, і точно не Трамп її зірвав, а дивлячись на позицію росіян, які не хочуть компромісу, ну, як мінімум відкладена зустріч, чи буде вона в Будапешті, чи в Анкарі, і так далі.
Прем'єр-міністр Польщі Туск дав велике інтерв'ю, і вчора тут розлетілася його цитата з цього інтерв'ю про те, що нібито йому Володимир Зеленський казав, що Україна готова воювати ще два-три роки. От на моїй пам'яті це вперше, коли такий лідер такої ваги політичної виносить якийсь інсайт саме на військову тематику з розмови з президентом України. На вашу думку, чому це сказав Туск?
І чому от саме зараз?
І для кого?
І для кого так?
Я б не сприймав подібні слова буквально. Це більше показник готовності України до оборони. Тобто ми не знаходимося в тій стадії, коли ми будемо приймати без там якогось, ну, без якоїсь частини там російські вимоги ультимативні. Тобто ми будемо обороняти скільки, стільки, скільки буде тривати безпосередньо агресія. Тобто логіка така: два-три роки чи ще якийсь термін. Ну, ми ж розуміємо, що зараз обговорюється, наприклад, тема репараційного кредиту. Для чого цей репараційний кредит? Для того, щоб забезпечити нам і цивільний блок, відповідно фінансування держбюджету, і співфінансування Збройних сил України на наступні роки. Це показує сьогодні росіянам, що скільки б Путін не питав у Білоусова, наприклад, терміни тривалості С В О, так званої, то ну, точно немає сенсу далі продовжувати цю агресію, бо Україна буде і далі оборонятися.
Ми останні роки вважали, що слабким місцем, особливо перші роки війни, для нас була Європа, яка значно активізувалась і в двадцять четвертому, і двадцять п'ятому році. А скажи, будь ласка, чи, чи вже перетнувся той Рубікон, коли Європа від слів перейшла до справи?
Ми ще знаходимося в процесі цього, на жаль, бо, ну, як мінімум, ініціативи, якщо говорити навіть на рівні Є С, от Урсула фон дер Ляєн, пам'ятаєте, мова йшла спочатку про вісімсот мільярдів євро, а зараз прийнято хіба що ініціатива SAFE, це сто п'ятдесят мільярдів євро, яка розподіляється між різними державами, якраз європейський В П К, плюс частина коштів іде там на Україну.
Процес?
А, ну, тим не менш, все рівно процес він триває. Дуже багато що робить, наприклад, єврокомісар з питань оборони і космосу пан Кубілюс. А, тобто є розуміння, що треба рухатись. Швидкість цього руху є недостатня. Станом на сьогодні вона опирається...
А що конкретно рухатись? От що робити?
Та тут повністю, тут і оптимізація бюрократії як такої прийняття, тут усвідомлення того рівня загрози, який є, що ну, це не просто Путін там намагається піднімати ставки, там руслі, наприклад, російсько-української війни, а мова йде дійсно про можливість розширення агресії на безпосередньо члени НАТО і Є С. Ну і плюс тема взагалі розуміння балансів якраз напрямків, що буде фінансуватися з європейського, з національних бюджетів, бо все рівно низка країн, вони роблять ставку на соціальну підтримку, відповідно, забезпечення якісь економічні проекти, не актуалізуючи тему якраз оборонки. І в цьому є найбільша проблема зараз, бо ми ж бачимо, є і позиція Трампа того ж, який каже, європейці витрачаєте там п'ять відсотків В В П, Ну, в принципі, то прийнято таке рішення, що будуть витрачати, але ж знову ж таки по дедлайнах це там до тридцять п'ятого року, плюс три з половиною відсотки, плюс півтора відсотки там на інші держави, ну, зокрема на Україну. Так, якщо ми дивимося там на східний фланг НАТО, такі показники зараз є. Але якщо говорити там умовно на Іспанію, то Іспанія каже, а нам не потрібно, нам не потрібно стільки витрачати. І оце є проблема, бо немає консолідації всередині Європейського Союзу, що дійсно треба, ну, переходити в режим, ну, якщо не війни, то точно зараз не режим миру.
А що ви побачили у цьому ударі масованому по Москві безпілотниками цієї ночі? Це більше, на вашу думку, військова чи така політична акція була?
Я думаю, що це комбінований удар, він має і інформаційний вплив, і військовий, бо все рівно ми намагаємось зараз отримати необхідний результат. Ну, все ж таки, росіяни б'ють по українській столиці неодноразово, і очевидно, що мають бути удари у відповідь. Але паралельно з тим ми показуємо, що і Російська Федерація сьогодні, вона не є повністю захищеною, і Путін не є захищеним. І коли у них уже навіть мобільні вогневі групи змушені знаходитись біля безпосередньо Кремля, це показує, що їхня багатоешелонована система П П О, ну, не настільки вже є надійна. І якщо сьогодні мова йде про там умовно сорок дронів, запущених на Москву, то масштабуючи якраз запуски, і навіть зверну вашу увагу, ми то запускаємо вже там двісті і більше дронів. Тобто ми можемо ці дрони безпосередньо направити в бік однієї російської столиці. І це буде вже дуже серйозний удар, і росіяни зрозуміють, що війна, війна вона прийшла, і це є наслідком безпосередньо політики Путіна.
І останнє запитання дуже коротке. Як ви вважаєте, потенційний саміт в Будапешті – це вже історія, яка не відбудеться, чи це ще перспектива?
Я б не скидав повністю це як в минуле повністю. Ця тема, вона може зіграти по одній простій причині. Трамп же ж хоче ще допомогти, відповідно, Віктору Орбану перемогти на наступних парламентських виборах. Тому ця тема може ще виринати, але я більше ставлю ставку на все ж таки Туреччину, бо там легше Путіну буде долетіти.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був нашим гостем. Попереду телевізійна служба новини, Соломія Вітвіцька.